Справді хорошим шеф-кухарем робить наявність професійних навиків кулінарії, розуміння чітке технологічних процесів і вміння їх комбінувати для того, щоб виготовляти якісь сучасні цікаві страви. Також дуже важливо вміти працювати в команді зі своїм персоналом, мати розвинуту лідерську якість, не забувати ніколи про самовдосконалення себе. Кухня ніколи не стоїть на місці, вона постійно розвивається і потрібно йти в ногу з трендом. І саме головне, що я вважаю, це, мабуть, не боятися експериментувати. Тобто робити експерименти, пробувати нові смакові поєднання.
Особисто я би порадив їм е, як, якомога більше часу і більше можливостей своїх і фінансових, і психологічних, і моральних приділяти професії кухаря. Так? Тобто їздити на різні майстер-класи, їздити на різні конкурси, бо це дійсно розвиває твій кругозір, розвиває твій, твій потенціал як кухаря. Ти бачиш багато нового, багато цікавого.
Доброго дня, мене звати Дмитро Сакал. Я проживаю у Братиславі на Словаках, вже працюю, працюю тут практично вісім років. За свою кар'єру відкрив шість ресторанів, де працюю бренд-шефом і розбіг нові концепти, як Бістро Сого, як Нудле, Боді Стріт Праги. Працюємо над азійською кухнею, в основному ф'южн, даємо на новий надих, як сказати, традичним блюдам. Надіюся, що буде багато поварів, які зараз навчаються в Ужгородському технікумі. Моментально, якщо не помиляюся, вже це коледж. Так, надіюся, що буде більше і більше хороших поварів, а хто знає, може десь в світі зустрінемось. Так, хорошого дня.